Справа мого життя. Так називає Віктор Борисович Жаров бджільництво. Цьому присвячено з самого дитинства вже понад п'ятдесят років його життя. Цей вид діяльності є дуже популярним у Любополі Визирської О Т Г. Вулики часто тут можна побачити на місцевих подвір'ях. Без огляду на воєнний стан цього сезону бджоли півдня України старанно займалися своєю справою. Збирали нектар з польових квітів та дерев, запилювали рослини, виробляли цілющий мед різних сортів. Фермери знають, що можуть значно збільшити врожай завдяки залученню бджіл на свої ділянки. Протягом багатьох століть ця крихітна смугаста помічниця працює на полях, відіграючи важливу роль у сільському господарстві. Сезон завершується, бджоли вже старанно готовляться до зимівлі. Але теплий жовтень та аромати осінніх квітів ще дозволяють їм вести дуже активне життя. В цей період у Віктора Жарова багато справ. Вулики повинні бути сухими, теплими та захищеними від рясних осінніх та зимових опадів. Кожна родина бджіл повинна мати запаси на зиму. Також треба провести профілактику від захворювань. Все як у людей, шуткує Віктор Борисович.
После сбора подсолнуха сразу немедленно надо собирать гнезда. Вы со всех корпусов собираете у первый корпус, а второй э, все гнездо полностью, а верхний корпус ставите пустой э, с сушью, чтобы пчелы носили туда, заготавливали корм. Кормим мы их э, сахарным сиропом. Один-полтора можно оставлять мед на зиму даже. Но у нас мед оставлять не- нельзя на зиму, потому что тут у нас большая причина. У нас очень много без, безвзяточный период, осень приходит, они очень много приносят падевого меда. А падевый мед – это яд для пчел. Это называется болезнь нозематоз. Это очень серьезно, это болезнь как бы заразная считается. Это очень потом придется вам лечить этих пчел.
Віктор Жаров – шановний бджоляр, він виконує непросту місію, популяризує бджільництво як один із видів сільськогосподарської діяльності. Закохує в нього кожного, хто приходить на цю пасіку. Головне, щоб взимку у вулику було достатньо запасів, розповідає він.
Это им на зиму хватает. Это на улочку хватает даже. У вас будет с этой, с этой стороны, если у вас будет там килограмм или полтора килограмма на каждую улочку, это будет достаточно им зимовать.
Взагалі праця бджоляра кропітка і не має перерв. Це цикл розрахований на всі триста шістдесят п'ять днів щороку. Нинішній дві тисячі двадцять другий можна за врожайністю та кількістю меда назвати гарним, вважає Віктор Жаров.
Я скажу, что в этом году много тут рапса было посадено. Я не сказал бы, что в этом году сильно сушь такая была. Ну, так и было и неплохо, конечно. Там рапса они много принесли.
О, и, и подсолнуха даже понесли, хоть подсолнух нас очень же сейчас сказали мало сажать, потому что тут он ни урожай не дает и мало. Ну ничего, принесли, слава богу. Самое главное пчелы, чтобы пчелы были здоровые. Если пчела здоровая, пчеловод смотрит, не смотрит, сколько там меда. А надо смотреть за пчелой, когда будет пчела здоровая, все у вас результат будет обязательно хороший.
Вже за сімейним столом після роботи разом із дружиною вони вдвох проводять дегустацію. До речі, Любов Петрівна теж закохалася у справу чоловіка. Про неймовірні властивості меду, його склад це подружжя може розповідати нескінченно. Головне, що культура споживання меду є запорукою здорового способу життя всієї їх великої сім'ї, дітей та онуків, розповідає Любов Жарова.
У нас ще тут така местность, що у нас вообще при медосборе очень вкусный мед. И, конечно, майский очень вкусный. Это як на любителя. Но у мене подсолнух или же гречка. Это еще с детства. Соседи держали пчелы, мама всегда покупала, и с молочком кушали мед.
Каждый мед, он имеет лечебное свойство для человека. В меде есть все для человеческого организма. Люди должны потреблять каждый день где-то, ну, семьдесят грамм меда, если скушаете и сто, и чуть больше, ничего страшного. Это вам дает только здоровье. Даже гладиаторам перед боем им тоже давали мед, когда они выходили на поединок.
Запилення сільськогосподарських культур і плодових дерев, підвищення їх врожайності, використовування продуктів бджільництва у косметології та фармакології – ось далеко не повний перелік заслуг бджіл-трудівниць перед людством. Наша країна входить до трійки найбільших світових експортерів меду та є одним зі світових лідерів із виробництва меду на душу населення. В нас найвищі показники споживання меду, а сімдесят тисяч українців займаються цією почесною працею. Понад двадцять відсотків українського меду виробляють професійні пасічні ферми, які утримують багатотисячні бджолині колонії. Роль бджільництва та важливість його збереження як галузі, особливо зараз під час війни, дуже велика та значна. Тому, якщо у вас є бажання і повага до праці бджоляра та до смугастих трудівниць, приєднуйтеся до цієї захоплюючої справи.